Це печиво я готувала на замовлення, тому що багато підписників просили показати це печиво, яке на смальці, це тісто на смальці. Смалець, додавання трішки вершкового масла, але можна на одному смальці це приготувати. Таке бюджетне, селянське, давнє, старинний такий рецепт український. І мені хотілося передати вам не просто рецепт, а атмосферу. Атмосферу, коли готували це печиво, коли ми були маленькими, і ця атмосфера мами, бабусі, оцього самого приготування, коли в духовці, в плиті була духовка, це все готувалося, хотілося передати вам таку атмосферу. Тому це відео довге. Якщо хто хоче цей самий рецепт, але дуже швидко і коротко, цей самий рецепт буде на моєму другому каналі, каналі супутнику цього, називається «Швидкі рецепти з любов'ю». Я посилання вам залишу. Це відео буде сьогодні, а те на наступний день. Так, і що нам для цього потрібно? Щоб приготувати таку смакоту з м'ясорубки, перш за все потрібна м'ясорубка, вона в мене ось така, допотопна, ще моя дівоцька, але добре, що не викинула, зате з знаком якості. Ще потрібно буде у мене 600 грамів борошна, тут у цій мисочці. І я взяла ще, тому що плюс-мінус, подивимось, можна буде додати. Для цього потрібен такий смачненький смалець, я щойно відкрила його, він ароматний, смачний. Ось так, вершкове масло, тут 180 грамів, я візьму 100 грамів. Можна взяти 200 грамів вершкового масла або 200 грамів самого смальцю. Але якщо ми зробимо на самому смальці, воно буде дуже крихке, дуже-дуже. Тому беремо пів порції масла вершкового. Саме-саме дешеве, яке може бути, ось така ціна. Пів порції, десь 2-3 столові ложки беремо смальцю. Потрібно буде, це, до речі, святковий варіант, тому що були два варіанти. Був бюджетний, такий на кожен день, коли готували тільки смалець і додавали ще олію. Це такий святковий варіант, додавали ще трішечки і сметани. Потрібно буде 3 яйця, от така склянка, класична склянка. Я наголошую, що ваги я рідко коли використовую, тому що я готую для людей, які не мають вагів, для людей, яких більшість. Потрібно буде 3 столові ложки сметани. Якщо немає сметани, майонез, ані кисле молоко, можна щось додати. Це для того, щоб її зм'якчити, щоб вони були не дуже такі сильно крихкі, тому що не всі полюбляють сильно крихке. І навіть люди похилого віку або дітки, вони можуть, ну як, не давитися, а поприхнутися оцими крихтами. Тому додається Я буду додавати ванільний цукор. Можна зробити і печиво, притрусити кунжутним насінням. І, звичайно, розпушувач для тіста 2 чайні ложки. Оце цей набір продуктів, що нам потрібно. Можна замінити масло на тільки смалець, а сметану на майонез або на кисле молоко. Ось так. Швидесенько все готуємо. Вімкнули вже духовку і починаємо працювати. Робимо ось таке заглиблення і починаємо натирати на терку пів, трішечки більше, ніж пів пачечки вершкового масла. На крупну терку. Масло, воно охолоджене, гарно натирається, але його періодично потрібно отак у борошно. А те, що натерли, змішуємо із борошном, щоб воно не зробилося одним комком. Гарно натерли, змішуємо тепер поки що лопаткою, якби тільки обтрусити борошном вершкове масло. Додаємо кімнатної температури смалець, 3 столові ложки такі гарні, щоб по об'єму було скільки, скільки сметани. І тепер мені потрібно зробити отака, щоб була крихта. І додаємо сюди ж у крихту 2 чайні ложки розпушувача, додаємо ванільний цукор і перетираю, зовсім перетираю на крихту. І відставляю. І в другу ємність яйця розбиваю, додаю склянку цукру і потрібно просто гарно-гарно змішати. Не потрібно його збивати там до піни, щоб стояло там, колір міняло, просто змішати. І додаю 3 столові ложки сметани. Сметану слідкуйте, щоб була свіжа і смачненька. Від цього залежить смак коржиків. Додавати сметану для того, щоб все-таки воно було не таке сильно крихке. І змішую спочатку лопаткою, а потім, скільки можна лопаткою, а потім замішую руками. Замішувати потрібно тісто, щоб було туге, туге, туге. І таке пластичне, щоб було зовсім схоже на пластилин. Ось таке воно вийшло, бачите? Тугеньке, до столу не липне і дуже туге. Нам таке і потрібно, якщо мало борошна, додайте ще. Але саме ці пропорції, які я вам сказала, вони ідеальні. І це борошно, яке я приготувала собі ще, я його і не використала. І от ось таке воно. Як пластилін. Можна поставити на Декілька хвилин в холодильник, але я не рекомендую, тому що коли ви поставите в холодильник, воно буде не таке пластичне і буде важче з ним працювати. І ось тепер починаємо працювати. Ось так у нас вийшло. Ось така у нас вийшла перша порція. Відправляємо у духовку. Відправляємо в духовку розігріти на 180 градусів на 15-20 хвилин. Ні в якому разі не чекайте, щоб вони стали коричневими. Чим довше ви їх будете випікати, тим вони будуть крихкіші і твердіші. Побачили, що оці бугорочки почали трішечки рум'янитись, і забирайте. І ось тепер я хочу вам показати, які можна з цього ж тіста зробити новорічні прянички такі. Беремо теж листочок, пергаментом його. І я візьму ось такі формочки: ялинка, зайчик і квіточка. І взяла ще корицю. Буду притрушувати корицею. Тому беру частинку тістечка. Тут повинна сказати, що потрібно розкачувати його не дуже товсто, не дуже тонко, десь сантиметр 0,8 мм. Притрушую корицею і беру кунжутне насіння, притрушую, і потрібно обов'язково прикачати. Не розкачувати ще тонше, а просто вдавити і корицю, і кунжутне насіння. І ось тепер отак ялиночкою. На даний момент я роблю ялиночку. А тепер трішечки вам такої самої атмосфери, як це робилося раніше. Раніше, як були дівчатка в домі, у нас і хлопці полюбляли теж. І от коли такий перед Різдвом, або це таке зимове, саме оце печиво у нас у сім'ї, коли мама готувала, було воно зимове.
Ми гуляли на дворі, а на дворі одягу у нас не було достатньо так, щоб ми там могли одягатися тепло, всякі термобілизна, на флісі одяг. Хто в чому? Забігали в будинок, а перед тим робили тістечко і випікали отакі. Завжди у нас горіла плита на кухні. Мама підтримувала там огонь. От, і завжди там було тепло. І духовка була завжди гаряча. І ось вона в цій духовці завжди щось там у неї було. І випікали ці прянички, і обов'язково до таких пряничків вона готувала узвар. І от коли ми заходили, замерзли, бульби аж зелені зносилися, ті, хто знає, хто того часу, той знає. Позамерзаємо, а загнати нас в будинок було нереально. На вулиці було так багато дітлахів і з санками, і якісь лижі саморобні, і були такі ковзани саморобні, і щось, якісь цурки, якісь санки такі були, такі сумнівного такого. Але які були щасливі, заходили в будинок. А особливо, коли там сніг іде і розтає, і щобіт або чогось там воду вилив, сів біля грубки, зігрівся, попив з молочком такого печива з'їв, або з узваром, або з молочком, і забув за те, що змерз. Відігрілися і знову, і знову, і знову. І це було і весело, це було і ми були щасливими. І от саме зараз вже в духовці перша партія готується. І які ж вони ароматні, як вони пахнуть, і відразу згадується дитинство. І ви знаєте, мені хочеться передати вам ту атмосферу. І якщо кожен з вас, хто буде готувати, відчує оцю атмосферу, я буду дуже щаслива. А ви мені напишіть, хто пам'ятає такі. Так, це в нас залишилось ось так. Зараз я його не буду використовувати, то буде в останню чергу, то будуть вони вже змішані. Отакі палички я пороблю з них. І з кунжутом всередині, і з корицею, то будуть іще третя така у нас буде партія. В ці квіточки-сніжинки, які я буду робити, я теж розкачую 1 см, 1,08, притрушую теж корицею і обов'язково цукром. І так само вкачую всередину. І вони, коли випікатимуться, оцей цукор, він буде виблискувати, так ніби це сніжинка. Так, перша партія в нас готова. Вони ось так підрум'янились, а зверху вони біленькі. Я хотіла, щоб вони були м'якесенькі. Ось так залишаю їх, а ці Оцю красу, подивіться, яка в нас вийшла. Я ставлю в духовку. І ще в нас залишилось. Зробимо палички. Ви подивіться, скільки ми з однієї порції, скільки можемо зробити отакого печива. І якщо хтось із вас готує для того, щоб пригостити когось, чи то з переселенців, чи то відправити хлопцям, порадувати їх смаколиками, цей варіант, він дуже, дуже-дуже такий і смачний, і нагадає кожному з них теж маму і бабусю, тому що раніше дуже часто готували. І це, можна сказати, що на теперішній час воно ще бюджетно, тому що отак. І це у нас будуть такі палички. Ріжемо таким фігурним. Такими. І ось так. Ось такі, дивіться, які вони гарненькі виходять, рум'яненькі. І дуже такі, дивіться, крихкенькі і дуже-дуже смачні. Угу. Вони не дуже солодкі. Можете цукровою пудрою присипати, якщо вам хочеться. Але не потрібно. Вони саме смак такий солодкий, але не приторно солодкий. Дуже смачні. Ось таку здорову тарілку ми приготували ось таких смаколиків. Тут у нас є і зайчики, є новорічні ялиночки такі з кунжутним насінням і з корицею. Тут є сніжинки, які притрушені цукром і ніби виблискують на сонечку сніжинки. І є ось такі кілечка, і ось таке печиво, це через м'ясорубку. Це все з одного тіста. І ще ось такий противень є, який не помістився. Це все з однієї порції. Тому готуйте, нехай Господь благословляє кожного з вас і береже, щоб у вас було для кого готувати, що готувати, де готувати, щоб ви могли порадувати своїх рідних і близьких, своїх чи сусідських діточок, чи внучат своїх, а може передати комусь і навіть незнайомим людям. Так що Божої ласки кожному з вас. Вони дуже смачні, дуже крихкі, дуже ароматні. А з вами, як завжди, я, Любов, зустрінемось.